Дід лісом, а за ним біг собачка. Та й загубив дід рукавичку. Ось біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Я тут буду жити.
Коли це жабка плигає та й питає.
А хто хто в рукавиці живе? Я мишка школобутушка. А ти хто? А я жабка стрикотушка. Пусти мене. Заходь!
Ось уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто хто в рукавиці живе? Я мишка шкаботушка. А я жабка стрикотушка. А ти хто? А наш, а наш побігач. Пусти тут нас. Заходь!
Ось уже їх троє. Коли це біжить лисичка, хвостиком маше, та теж до рукавички.
А хто хто в рукавиці живе? Я мишка шкаботушка. А я жабка стрикотушка. А наш побігач. А ти хто? Я лисичка шашличка, пустіть і мене. Заходь!
Ось уже їх четверо сидить, аж суне вовк. Та й собі до рукавички питається.
А хто хто в рукавичці живе?
Я мишка шкаботушка. А я жабка стрикотушка. А наш побігачик. Я лисичка шашличка. А ти хто?
А я вовчик брат. Пустіть мене.
Заходь!
Уліз і той, уже їх п'ятеро, де не взявся, біжить кабан.
А хто, хто у рукавиці живе? Я мишка шкаботушка. А я жабка стрикотушка. А я побігачик. Я лисичка шашличка. А ти хто?
А я вовчик брат.
А ти хто? А я кабаник, пустіть мене. Заходь!
Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве, питається.
А хто, хто там живе? Я мишка шкаботушка. А я жабка стрикотушка. А я побігачик. Я лисичка шашличка.
А я вовчик брат.
А я кабан тварь. А ти хто? Я не більше мені пустить мене. Та куди ж ми тебе пустимо, якщо місця так уже мало? Я твоє. Ну заходь, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь, семеро їх стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. І вирішили звірята заграть свою музику. Коли це дід огледівся, немає рукавички. Він тоді назад шукать її. А собачка попереду біг. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Аф, аф, аф. Звірі злякались і як вирвуться з рукавички, та й всі порозбіглись лісом. Прийшов дід та й забрав свою рукавичку.